Що турбує чоловіків у стосунках? Я звернулася до чата G P T і попросила йому написати пункти про те, що в основному може турбувати чоловіків у стосунках, і вирішила з вами про це поговорити, це розібрати на основі досвіду мого, моїх стосунків і на основі досвіду моїх близьких і моїх клієнтів. Привіт, я Юля, і я вітаю тебе на моєму YouTube-каналі. Сьогодні дуже цікава тема, дуже тонка, і я хочу, щоб ти прислухалася сьогодні до своїх відчуттів. Звісно, я буду вдячна, якщо ти одразу поставиш лайк, щоб підтримати це відео, бо я лише починаю вести свій YouTube канал, і я ще зовсім не знаю, як і що робити, але твоя підтримка мене надихає робити і робити все більше цікавого контенту. Щось я сьогодні важко збираюсь, але дозволяю цьому бути. Я все ж таки вирішила піти і записати відео це. Природою закладено певні якості, які важливі, наприклад, для чоловіка, а є певні моменти, які важливі для жінки. У кожної людини є своя мова кохання, яку ти можеш подивитися в сексуальній травмі. Це також і твоя травма. Є генетична травма, яка є у кожної людини. І скільки би ти не говорила, або хтось тобі не говорив, що та я народився у чудовій сім'ї, у повноцінній, і взагалі у мене немає травм. Є. Кожна людина народжується з травмою. Але це не означає, що ти якась не така і що з тобою щось не так. Ні, навпаки. З тобою все в порядку. Це прописано в Д Н К для твого розвитку. І чим раніше, звісно, що ти дізнаєшся про свою травму, почнеш її зцілювати і подружишся з нею. Бо травма тобі завжди нагадує, де ти застрягаєш у конфліктах, де ти не виросла, який урок не пройшла. І чим більше ти це будеш пізнавати і дружити з нею, тим легше ти будеш проходити уроки по життю. Тим легше і швидше, і цікавіше, і красивіше, і щасливіше буде розкриватися твоя доля. Адже твоє життя, воно так від уроку до уроку. І тут важливе лише твоє ставлення до цього. Важливо, якщо ти в чомусь застрягаєш, змінювати своє ставлення. Тож ми усі травмовані, і це окей, і це нормально. І навіть якщо ти дивишся, що у тебе була там офігенна сім'я, і мама тобі каже, та які травми, до якого тобі психолога йти, та у тебе було чудове дитинство, от у мене, от, мабуть, хтось точно таке чув. Яким би ідеальним не було дитинство, ти все одно прийшов або прийшла сюди розвиватись.
А розвиваємось ми через уроки. Через те, де ми чомусь колись не навчились, а потрібно там еволюціонувати, наприклад, реагувати інакше, ставитись інакше і так далі. З тобою все в порядку, з твоїм чоловіком все в порядку. А тепер повернемось до чату GPT, і які він нам сказав шість, шість речей, які у стосунках можуть турбувати чоловіків. Ну що, поїхали. Я там їх навіть написала шість, але, мабуть, нічого не видно. Ну, це для антуражу. І так, перше – комунікація. Відсутність відкритого та чесного спілкування може створювати напругу. Чоловіки іноді хвилюються, що їх не розуміють або вони не вміють чітко висловити свої почуття. Ну, взагалі-то, щодо висловити почуття, велика кількість, так, чоловіків цього не робить, бо вони не хочуть показатись слабкими. І тут питання, чому чоловікові страшно показатись тобі слабким, так, чи дозволяєш ти собі свою слабкість, бо у нас жінки такі, вони сильні, вони все можуть, але зараз наше завдання насправді то це дійти до того, що бути якоюсь вразливою, слабкою – це безпечно, це нормально, це природньо. От, і дозволяти собі це. Так от, знаєте, не просто так комунікація вилізла першим пунктом. Я, якщо чесно, теж би це записала би першим пунктом, бо коли починаєш спілкуватися із людьми, коли приходять у терапію, і ти таки спілкуєшся, і перше, до чого приходиш, то що, те, що пари не звикли між собою спілкуватись, партнери. Я, наприклад, це спостерігала у мами з батьком. Вони могли розповідати, як у них справи, могли чимось поділитись. Але ось таких чесних, відвертих розмов, спокійних, рівних, не тоді, коли хтось там щось накосячив і починається істерика. Ні, ось таких просто відвертих розмов, наприклад, як зараз є у мене з чоловіком. А я також цьому навчилася, це помітила, бо цього не було в моїх батьків. І я така, ага, а я от хочу отак. І я запровадила цю тему, і мій чоловік також це підтримав, і ми з самого початку стосунків багато ділимося, спілкуємось. Бо я точно знаю, до чого призводить те, коли, ну, страшно бути чесним з партнером. У мене таке було, у мене тако, таке було протягом восьми років у попередніх стосунках. Коли мені було страшно поділитись якимись своїми почуттями, тим, що мені не подобається. Мені здавалося, що мене не чують. Йому здавалося, що його не чують. У стосунках важливо говорити, говорити словами через рот.
Висловлювати свої почуття. Не з позиції, щоб присоромити десь, щоб звинувачити, щоб десь пригнічити. Ні, а з позиції я тебе дуже люблю, давай якось трансформуємо наші стосунки. І ось дивись, у нас є така ситуація, як можемо зробити так, щоб і ти був задоволений результатом, і я. Не через там якийсь компроміс, а через любов. Давай створимо якийсь новий третій варіант, ось той, який буде задовольняти обох. Ну, от, наприклад, там, у мене чоловік не любить кудись там їздити, погуляти. І спочатку я така, блін, давай, і я його витягувала. І він погоджувався, бо він мене дуже любить. І ми почали шукати варіанти такого проведення часу з сім'єю, яке важливе мені і йому, але щоб воно подобалось і мені, і йому. А свої якісь інші бажання, там, не знаю, поїхати в басейн, те, що він не любить просто лежати, а я люблю біля басіку полежати, то я поїду з подружкою або сама із сином. І тоді і він задоволений, що там у нього буде свій відпочинок, і я. І ось це важливо до цього доходити саме через діалог, саме через питання. А як би ти хотів? А чи можна я поділюсь тим, як я хочу? А як ми це можемо задовольнити? Через діалог. І цей діалог важно вести очі в очі на рівних. А, бо ну, тебе не почують, коли у період вашого конфлікту ти будеш просто кричати. Ні, тоді в той момент це конфлікт. А під час конфлікту серце зачиняється. І людина стає сліпа, глуха. Тож під час конфлікту виясняти щось краще піти побити подушку і написати лист і спалити його. От. Але не теж не пригнічувати свої почуття, а спаде емоційна хвиля, ти проживи її самостійно спочатку. Емоції вирують, тобі хочеться зараз висказати, а ти будеш говорити зі своєї травми, або ти присоромиш, або ти пригнічиш людину, або ти звинуватиш, або ти взагалі захочеш вже розвестись, розійтись. Ні, нехай твої емоції побудуть у передпокої, якось їх спочатку проживи, виплесни їх, а потім іди в діалог до партнеру, коли вже буде такий штиль і коли ти вже ширше подивишся на ситуацію, яка відбувається. А так запитуй себе, що я зараз відчуваю, якою я зараз себе відчуваю, і проговорю, проговорю сама собі, десь прокричи, простучи, протупочи, а потім іди до партнера. Друге. Підтримка та повага. Важливо відчувати підтримку та повагу від партнера. Чоловіків може турбувати відчуття, що їх недооцінюють або критикують. Розверни цю тему до себе. До речі, як із чесністю. От хотілося б тобі, щоб партнер був з тобою чесний. Або Тобі так окей, що йому е, ваша там близькість інтимна, наприклад, не подобається, він говорив, та ні, клас, а сам не отримував задоволення і десь пожирав поглядами інших жінок або там дивився якесь кіно, там, де йому подобалось. Ну, ти би хотіла би, щоб від тебе цю правду приховували? От так і він не хоче, щоб від нього приховували цю правду. Йому теж важливо знати, що тобі подобається, що ні, і, ну, важлива ця чесність. Я ж кажу, розверни просто на себе. Ось так і з підтримкою. У кожній, мабуть, консультації, кожна людина, яка починає себе пізнавати, розвивати себе, зустрічається із темою підтримки, що недостатньо підтримували у дитинстві, недостатньо підтримували інтереси, недообійняли, недосказали там, яка ти молодець, в тебе все вийде. І тут така цікава штука, тобі десять раз могли сказати, що ти молодець, ти супер, у тебе все вийде, і лише один раз сказати, що ну, взагалі-то твої однолітки вже там те-те-те роблять, або ну, ти молодець, но могла би краще. І все, і активується одразу травма. І одразу це так у мозку чпуньк і у підсвідомості. Там я не потрібна, мене не підтримали, я ні на що не здатна. Так? І це потім треками буде лунати у житті, поки ти це не проживеш, поки ти не навчишся, що ти сама собі підтримка. І от ти пішла у саморозвиток, у тебе, наприклад, є цей час, і ти вже навчилась давати собі підтримку. І коли ти себе підтримуєш, себе хвалиш, коли ти налагодила стосунки з собою, і тобі достатньо любові і підтримки, тоді ти зможеш ділитися щиро від серця цією підтримкою зі своїм чоловіком. Бо якщо тобі недостатньо підтримки, ти не займаєшся тим, що тобі подобається, ти дивишся на себе, ти себе не любиш, то як ти це можеш дати своєму чоловіку? Важливо давати, коли в тебе вже лється через край ось це, і тоді ти віддаєш. Але якщо ти сама не до і тобі не вистачає, то тоді ти будеш це віддавати із очікувань, щоб тобі повернулось. Або якщо тобі не повернеться, ти будеш розчарована, що і, і казати, ну, а я то взагалі тебе підтримую, а ти мене ні. І тобі буде так сумно, будуть сварки, конфлікти. Тому почни з себе, і ти побачиш, як автоматично тобі просто від серця захочеться підтримувати свого чоловіка. Ще таке класне слово помітила, що чоловіка, чоловіків може турбувати відчуття, що їх недооцінюють.
Це також, чому ти можеш недооцінювати свого чоловіка. Звісно, ти це робиш підсвідомо і не тому, що ти його не любиш. Це відбувається підсвідомо, бо десь ти недооцінюєш себе. Десь ти не віриш в себе і автоматично ти не віриш в нього. Десь у тебе є якісь установки, що, наприклад, у тебе не може бути чоловіка, який там ось такий, як там, ти собі уявила. Ти собі чомусь це не дозволяєш із-за страхів. Або, або от просто ти відчуваєш, та, ну, ні, ну, ну, мій так не зможе. А от там подружки моєї, або там то, тієї зірки блогерши, от у неї чоловік так, і, ну, моєму не дано. Ні, твоєму чоловіку все дано, і кожна людина народжується зі своїми талантами, і кожна людина, у кожної людини всього достатньо. Тож не недооцінюйте своїх чоловіків, але для початку не недооцінюйте себе. От як в тобі є певні таланти, які ти проживаєш, так і в чоловіка є певні таланти, так і у інших є. І якщо ти якісь круті риси помічаєш в інших людях, так, і ти бачиш, що от існують такі чоловіки. Якщо ти це помітила, то це помітила ти, отже, це може бути в твоєму житті. Очікування та тиск. Стрес від очікувань щодо ролі захисника або голови родини може викликати тривогу. Я зависла. Можливо, у чоловіків... А що про це пункт? Так, стрес від очікувань щодо ролі захисника або голови родини може викликати тривогу. Ага, скоріш за все, тут йдеться про цю тему, ну, ти ж голова родини, отже, ти повинен. І там може бути такий перелік очікувань від того, яким повинен бути голова сім'ї. А він такий, але оце я не люблю робити. Ну, наприклад, там, я не люблю робити ремонт, або я не хочу сам поміняти кран. А ти така, ну це повинен вміти робити чоловік. Або там у тебе щось відбувається, така, ти мене не захистив, ти мене не врятував, там якась у мене був конфлікт, чому ти за мене не заступився? І чоловік може навіть не знати, по-перше, чого ти від нього очікуєш взагалі, що ти від нього хочеш, що тобі важливо, він може навіть не знати. От. І це може в нього підіймати рівень тривоги, бо він приходить додому, ти там собі щось вигадала, побачила картинку, що він повинен робити, він це не зробив, і ти вже Все понятно. І ти вже сидиш засмучена. Є певні обов'язки, є певні очікування. І це все можна теж проговорити. Бо, наприклад, ну не знаю, ну не любить мій чоловік, ну, там, не знаю, мити посуд і прибирати. А є чоловіки, яким це нормально, яким це подобається, які під цей час відпочивають там. І це нормально, що в одній сім'ї так, а в іншій так. Тому важливо пізнавати один одного. Важливо знаходити ось ці варіанти, де кожен буде на своєму місці займатися тим, що йому подобається. Чи там, наприклад, ну, мій чоловік, там, не знаю, не любить, там, не хоче там, починити полочку. Ну, йому це не подобається. От йому не подобається така праця, він починає нервувати, наприклад, бо там, там якась кропітка, наприклад, робота. І тоді я там звернулася, наприклад, до свого батька, або ми е, покличемо того, хто це зможе зробити. Отже, можливості задовільнити обох є завжди. Це є такі певні точки розвитку. У вас є конфлікт, ви з чимось зіткнулись із якоюсь ситуацією, і ось це ваша точка розвитку, де ви сідаєте і така, ага, як ми це можемо покращити в нашій сім'ї, щоб і тобі було класно, і мені було класно. Все через, знову повертаємось в пункт перший, через комунікацію. Про роль захисника, знаєте, що мені хочеться сказати? Так, мабуть, від чоловіків скажу, що чоловікам поруч з жінками хочеться бути чоловіками. І кожній жінці сьогодні важливо зробити одну таку важливу річ. Це піти до дзеркала і зняти штани. І подивитись, є там щось схоже на чоловіче, чи ти все ж таки жінка? Бо еволюцією так склалося, і зараз природа, еволюція прагне нас розвернути таку у природне русло, але так відбулося, що жінка у багатьох сім'ях почала домінувати, що вона стала таким командиром, десь вона стала такою мамкою. Я теж це пройшла, я теж це усвідомлюю. І я побачила, наскільки змінюються стосунки, коли стає інакше, коли чоловік проявляє своє чоловіче. І коли у мене перестає домінувати ось цей відсоток <laughs> чоловічих якостей, скажімо так, характеристик, наскільки гармонізуються тоді стосунки. От, отже, нагадай собі, що ти жінка, а не чоловік. І дай своєму чоловікові проявляти мужність, дай своєму чоловікові бути Не знаю, як це сказати, досягати, розкривати свої сильні якості. Повір в нього. Для початку повір у себе. Мені дуже подобається ось ця фраза, що важливо на чоловіка дивитись, як на Бога. І це точно підтримає кожен чоловік. Їм настільки це важливо, настільки важливо це визначення, настільки важливо отримувати от ось цей баланс, да, коли жінка з чоловіком зустрічається і стає такий баланс жіночого і чоловічого. Тому не міряємось там. Так, особиста свобода та самореалізація. Занепокоєння щодо збереження особистого простору і часу для своїх захоплень чи друзів теж є поширеним. Тут також важливо запитати у чоловіка, наприклад, якщо тобі сумно від того, що він відпочиває з друзями, а з тобою відпочивати не хоче, ну не знаю, йому не цікаво, то поговори з ним про це, а який, а який, а як ви можете провести час разом, а чи можеш ти поїхати з друзями? І от тут чесно потрібно побачити, там, а яка ти, коли ти відпочиваєш з ними, з друзями, наскільки вам усім комфортно. А може тобі варто завести е, подружок, своє оточення розширити і також просто проводити час без чоловіка. Це все дуже індивідуально в парі. Є сім'ї, які обожнюють подорожі разом. Є сім'ї, які обожнюють досуг е, і із іншими сім'ями. Є ті, хто всередині сім'ї. Є ті пари, яким подобається проводити час окремо один від одного. Важливо, щоб вам обом було комфортно. Важливо із простору варіантів дістати ті, в яких вам буде класно. Позадавайте собі питання, чоловікові питання, позгадуйте своє дитинство, те, як було у батьків. Бо те, як було у батьків, ви могли, якщо вам там дуже це подобалось, взяти у свою сім'ю, але це вже нова сім'я, і це може не підходити для вашої нової сім'ї. У вас, може, там ключики не сходяться для певних моментів, які були у твоїй сім'ї. Або навпаки, ти чомусь була незадоволена тим, як було у твоїй сім'ї, ти така, ні-ні-ні, в мене так не буде. Але ти там не закрила якісь певні питання і не пройшла свої певні уроки. Якщо ти такий супротив, ні, в моїй сім'ї так не буде. І в результаті все одно гармонії в сім'ї немає. Наскільки ти сама реалізуєш себе, наскільки ти собі приділяєш час. Тобто всі ці питання важливо розвертати на себе. Якщо ти собі даєш достатньо часу і побути з коханим чоловіком тобі достатньо, і достатньо побути з собою, і достатньо побути зі своїм оточенням, то тоді таке питання, чи буде виникати.
Якщо ти не хочеш відпускати із друзями, то на то теж є якась причина. Можливо, там якийсь страх. Вірність і довіра. Як і жінки, чоловіки турбуються про вірність партнера і довіру у стосунках. Тут мені хочеться, звісно, що говорити про сексуальну травму. Це така тонка тема, так як щодо вірності у стосунках, це часто питання травми сексуальної. Бо буває таке, що партнер шукає собі когось на стороні за тієї причини, що він боїться піти з стосунків, або є такі, що навпаки не хочуть ці йти у глибокі стосунки також із страху, із своєї травми. Тож тут важливо знати свою травму, травму свого партнера. У мене є там відео, яке я ще давно знімала, хоча, в принципі, не так і давно. От, у мене є відео, де ти можеш ознайомитися з цими травмами, і тобі вже легше буде сприймати те, як себе поводить чоловік. І ти вже будеш усвідомлювати, зараз він діє там із травми чи ні. А так, звісно ж, тобі ж хочеться, щоб тобі довіряли. А то у нас є така фраза: ні, ну в собі то я впевнена, от в ньому. І отут дуже часто є просто установки. Є установки, що чоловіки невірні, є установки, що усі там зраджують. І ось ці установки прокрути, подивись, де ти цьому навчилась, де ти взяла цю установку, знайди підтвердження, що ця установка хибна, що буває по-різному, що в кожній сім'ї по-різному. От, і задай собі питання, чи для чого мені, щоб мені зраджували, чи потрібно це мені. От, бо якщо зраджують, то це також якісь певні уроки, і вони тобі або потрібні, або не потрібні. Якщо там не потрібно тобі проходити уроків, ну такого і не буде, якщо ти ніде не застрягла. Також і з жіночої сторони. Я пам'ятаю, коли я приревнувала свого чоловіка, я така, прям така дуже гаряча була. І, і він тоді сказав, ну каже, Юля каже, мені неприємно. А я така, чого тобі неприємно? Ну, а він мені каже, ну, бо я тобі вірний, бо я тебе так люблю, бо я все для тебе, а ти собі там щось тобі наснилося, приснилося, ти щось собі вигадала. Він каже, мені це дуже неприємно. І я так запам'ятала цю фразу. Я та підсвідомо ось цієї своєї травми розділеності, що, мабуть, мене можуть там, мені можуть зрадити, там, що, мабуть, я не цікава, так, там, знецінила себе. От, а він каже, мені взагалі-то неприємно, бо я весь час проводжу з тобою, я тобі, тебе дуже люблю, я для нас все роблю, а ти тут мені таке кажеш. І я така, упс, sorry. Фінансові питання, проблеми з грошима, проблеми з грошима або очікування, що вони повинні забезпечувати фінансово, можуть бути джерелом стресу.
Ми з чоловіком проживали різні етапи. Було і таке, що я більше заробляла, було таке, що він більше, і ми отак от чергувалися, але ми постійно підтримували в цьому один одного. І, звісно, що фінансові питання, я бачила, як йому було там важко, коли він там реалізовував свою справу, але це був такий колосальний досвід, і коли я йому говорила, ну нічого страшного, дивись, у мене зараз легко, класно йде робота, нам вистачає, ми впораємось, у нас все вийде. І ось ця моя підтримка, а не взвал, що ти зобов'язан, там, що ти ж чоловік, от якось воно так тоді гармонічно вийшло. Потім я втомилася, от, бо я тоді загнала себе в страх вже, що я не можу не працювати, що це небезпечно. От, і якось так також автоматично він взяв цю роль фінансового забезпечення на себе, а мені сказав, займайся тим, що подобається, як подобається, хочеш працюй, хочеш не працюй. От, і от я зараз обрала розвивати там свій, наприклад, новий напрямок, хоча я далі могла проводити тренування максимально, як раніше, там по сто тренувань, по сто п'ятдесят в місяць, але, ну, я скажу чесно, я замахалася, я втомлювалася дуже сильно від такого об'єму. І там я все одно не дам того, що я можу дати, навіть записав ось так от одне відео, яке там подивиться навіть там десять, двадцять, п'ятдесят, двісті людей. А я ж буду знімати більше, ви ж будете підтримувати ще більше людей, буду дізнавати цікаву, класну інформацію і будувати гармонійні стосунки. Кожен випадок індивідуальний, тому можливо обговорювати подібні питання разом або розуміти потреби і почуття один одного. Ну що, дуже красиво він написав, дуже цікаві пунктики. І якщо вам зайшов такий формат, то давайте будемо задавати свої питання чату GPT. От, і будемо дивитись, як він нам дає інформацію, і трошки ширше дивитись на цю картинку і більш практично. А що тобі більш за все запало у душу і що ти готова прямо сьогодні впровадити у своє життя, у свої стосунки? Поділись, буде цікаво, що ти можеш зробити прямо сьогодні із цих пунктів для покращення своїх стосунків. Прям напиши це і впровадь. І ти побачиш, що навіть ось такий перший крок стане таким зернятком для покращення твоїх стосунків. Тож бажаю тобі любові, любові до себе, любові партнера, а любов від світу і моя любов в тебе завжди є. Цьому.